Добрий вечір. Добрий вечір всім, хто доєднується на Facebook, на бізнес-сторінку, на YouTube канал і в Instagram. Сьогодні у нас понеділок, вісімнадцята нуль нуль, а значить, що ми з вами в рубриці «Інструменти_тренера». І сьогодні будемо говорити з вами про соціальні мережі. А перед тим хочу нагадати тим, хто забувся, давно зі мною не бачився, або для тих, хто вперше забіг на мою сторіночку, хочу нагадати, що я є експертом з просування для спеціалістів допомагаючих професій та для ем ел ем-підприємців. В цій сфері я розвиваюся вже більше семи років і маю достатньо таку вже собі багаж тренерської діяльності, тому, власне, маю право ділитися своїми такими якимись напрацюваннями і сподіваюся, що вони вам будуть корисними. Бачу зі мною вже Оксана Кузнєцова, привіт-привіт, і всім, хто доєднується, хто, кого я вперше бачу. Ці ефіри, вони коротенькі, тому не налаштовуйте, що це буде сорок п'ять хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин, тому що ефективно використовуємо ваш і мій час. Отже, цей випуск він буде корисний не тільки тренерам, думаю, коучам і психологам також, тому залишайтеся. Соціальні мережі. Сьогодні пропоную з вами проранжувати, проаналізувати за декількома напрямками, і зараз буду трішки підглядати в свої записки, для того, щоб нічого не забутися. Ну, по-перше, я пропоную вам, якщо ви просуваєтеся в декількох соціальних мережах, провести такий аналіз саме в різних напрямках. Да? Десь ви просуваєтесь більше, як я, наприклад, на Фейсбуці, десь менше, як в Інстаграм, але тим не менш є і там, і там. Тому ви берете одну соцмережу, ми зараз на прикладі розберемо, а ви потім почергово зробите такий розбір по всім, по всім своїм напрямкам, там, де є ваш клієнт, звичайно. Отже, оформлення. Наскільки ваша соціальна мережа оформлена згідно вашого статусу, згідно вашої експертності, чи там зрозуміло до вас заходячи на вашу сторіночку, чим ви займаєтеся. А якщо ви давно не були на сторінці, да, тому що, знову ж таки, Facebook я веду вісімдесят відсотків клієнтів мої з Фейсбука, да, і там двадцять відсотків розподіляється між Інстаграмом, між Тіктоком, між Ютубом. Тому, звичайно, що десь уже око може бути замилене, можна попросити своїх друзів, своїх близьких зайти і подивитися і запитати, про що я для тебе, чи зрозуміло, про що я пишу. Да? Тобто перший пункт – це оформлення. Можете собі прямо десь собі занотувати, наскільки я, як власник цього аккаунту, задоволений, задоволена оформленням. Ми туди вберемо і фотографію, яка у вас є в профілі, і обкладинка, якщо ми говоримо про Facebook, про бізнес-сторінку, про YouTube, про LinkedIn, да, наскільки вона вас, воно у вас це оформлення доносить вашу цінність, вашу ціль, вашу експертність. Це перше. І давайте попрацюємо трішки з моїми улюбленими картами метафоричними. Сьогодні працюємо з нові часи, нові можливості, моя авторська колода. І карта буде відповідати на питання, що мені варто покращити в оформленні моїх соціальних мереж. Я буду говорити загалом, да? Тобто карта підказка загалом про всі соціальні мережі. Ну і я нагадую для тих, хто вперше працює з метафоричними картками, що перше, що приходить вам в голову, це є відповідь на питання, що варто мені покращити в оформленні моїх соціальних мереж. Я зараз достаю карту і транслюю її і сюди в Інстаграм, так, я сподіваюся, видно Інстаграм, і на Фейсбук, і на Ютуб. Що мені варто покращити в оформленні соціальних мереж? Якщо одразу відповідь не приходить, таке може бути, да, подумайте, побудьте з цією картою. Хто хоче, можете поділитися в коментарях, про що для вас ця карта. Якщо казати про мене, а, пробувати різно, тобто, бачите, дівчинка торкається водичку ногою, для мене це пробувати щось нове, того, що я не пробувала, але перед тим, як попробувати, знаєте, не знаючи броду, не лізь у воду. Тобто спробувати, не, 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 не пішло щось не так, да, поміняти. Я думаю, що з цим зрозуміло. Напишіть мені, будь ласка, на Фейсбуці якийсь коментар, плюси поставте, що мене гарно чути і видно. Дякую. А ми з вами йдемо далі. Пункт перший – це в нас було про оформлення соціальних мереж. Е, нагадую, що ви аналізуєте, в мене це буде LinkedIn, Facebook, Facebook, бізнес-сторінка, YouTube, Instagram. Ну і, скоріше за все, TikTok, бо в мене там теж є, мені здається, вже більше двадцяти чи тридцяти роликів, тому, а, більше, більше, тому важливо проаналізувати. Наступний пункт – це цікава подача. А наскільки цікава подача з точки зору вашого клієнта, вашого золотого клієнта, який готовий вам платити гроші. Ви включаєте емоції, ви пишете історії через сторітелінг, ви змінюєте манеру подачі, ви десь робите тихенько, якщо говорите ефір, або голосно, якщо їх проводите. Да? А у вас, ну, сюди в, в цікавість подачі я, я включаю і різноманітну подачу, да? Тобто це не просто дописи, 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 або сторі, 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 це і рілс, це і ефіри, це, можливо, якісь інтерв'ю для того, щоб показати себе з різних точок зору, тому що наші клієнти, вони можуть бути візуалами, можуть бути аудіалами, можуть бути кінестетиками. Якщо у вас є можливість, то ви демонструєте свій продукт, да, для того, щоб вони бачили. Теж оцініть, будь ласка, з, з точки зору подачі, наскільки ви цікавий експерт вашому золотому клієнту. Чи ви бубонете собі під носика, чи у вас купи, купи, купи. До речі, ми можемо навіть експерти там, я теж періодично це спостерігаю, в яких там не сім років, як мене, а більше, ми можемо періодично скатуватися в якісь більш продаючі тексти, в більш життєві тексти, і тоді треба піднятися над ситуацію, подивитися, начебто дійсно оком клієнта, про що я взагалі зараз. Ну і знову ж таки, ми живемо з вами зараз під час війни, як каже моя подруга, змінюється світ, змінюємося ми. Да? І те, що вчора для вас було прям ну, дуже важливо, сьогодні воно втрачає вже якусь актуальність, тому що щось трапилося в вашому житті, ви переїхали, ви повернулися, да? І вже воно не грає тієї ролі. Поставте мені п'ятірочку, хто зі мною зараз, що вам це зрозуміло. Щоб я, знаєте, не, не була таким е, просто говорящою головою, щоб ми, щоб ми з вами були в якійсь такій, в якомусь діалозі. Наступний пункт, на що варто звернути увагу, чи є у вас більш-менш для вас зрозумілий, дякую, Оксаночка, чи, чи є у вас більш-менш для вас зрозумілий контент-план, да? Тобто, наприклад, зараз у нас лютий, ви як тренер, ви як експерт, ви як психолог, ви е, щось продаєте. Ну, інакше, інакше ви би не були на цьому ефірі, да? І тоді ви, згідно цього контент-плану, ви собі, верніше, згідно цих продажів, ви собі складаєте більш-менш якийсь зрозумілий контент-план. Наприклад, в цю суботу ми зустрічаємося в Києві, до речі, запрошую всіх киян. Будь ласка, звук пропав у мене, пишуть мені на Фейсбуці. Поставте в Інстаграмі, що мене чути гарно. Не знаю, начебто з звуком все добре. Друзі, на Фейсбуці поставте, що мене чути, бо Людмила Сікорська пише, що звук пропав. Е... Повернусь до теми, да. Так от, в суботу ми зустрічаємося в Києві, жива зустріч нетворкінг клубу «Більше життя». Я запрошую, хто з вас не був, велкам, приєднуйтеся. Тому цей тиждень у мене будуть продажі, нагадування про нетворкінг-клуб. І мій контент буде так чи інакше пов'язаний з нетворкінг-клубом. Да? Тобто, що таке нетворкінг? Це буде ріл, записана мною раніше трішки. Чому варто приходити людям, хто люб, кому варто приходити, кому не варто приходити. Там сімнадцятого-вісімнадцятого лютого ми запускаємо з моїм бізнес-партнером такий тренінг-гру сто кроків до себе в пошуках внутрішнього скарбу, і тому наступний тиждень, да, в мене буде контент-план підігнаний, підібраний вже до цього тренінга, до цієї гри. Тому ви теж, коли ви плануєте свій контент-план, навіть якщо це, знаєте, такими, як я кажу, великими мазками, то все одно, ну, хоча б собі щось записуйте. Ну і беремо собі карту, карту-підказку, на що мені треба звернути увагу в моєму контент-плані. Можливо, це планування контент-плану, можливо, планування, те, як ви його викладаєте, і аналіз, можливо, ви його, ну, просто забуваєте аналізувати. Да? І ось така в нас карта, показую на Фейсбуці, на що мені потрібно звернути увагу в Контент планів подачі матеріалу, на що мені потрібно звернути увагу. Ну і поділюся з вами, що для мене це не чіплятися, знаєте, за старе руками, знову ж таки, так само, як в оформленні, щось не виходить. Ну, я, хто знає з вас, я провела минулого року сто п'ятдесят рілс без перерви. Я проводила їх, я записувала їх і коли Каховська ГЕС була, і коли там в Умані були, були прильоти, да, такі дуже важкі. І я для себе просто тестувала цей інструмент, наскільки він для мене заходить. До речі, зараз постійні ефіри в Інстаграм о шостій вечора по понеділках – це теж мій такий тест-драйв. Чи це сприяє тому, що будуть до мене приходити нові підписники, чи це буде сприяти тому, що будуть нові потім якісь покупці потенційні, да, все це тестуємо. Друзі, на Фейсбуці дайте мені якийсь зворотній зв'язок, я бачу, що у нас вже там шість чоловік в ефірі, якщо мене чути гарно, поставте мені п'ятірочку. Так, ми з вами йдемо далі, ми вже десять, дев'ять хвилин в ефірі, обіцяла коротенький ефір. Наступний пункт – продажі. Чи ви продаєте? Друзі, напишіть «продаю», якщо ви продаєте, тому що, е, Галина, дякую, дякую за п'ятірку, тому що коли, знаєте, ну, особливо хто такого мого віку, як я, сорок плюс, ми вирішили, дякую, дякую, Наталочка, дякую, Людмила, ми виросли в Радянському Союзі, коли нам казали, боже, продажі, це така спекуляція, це страшне, це не можна. Дякую, Наталя Доган, що продаю. І оце, знаєте, воно ще, вибачте, вилазить, по-іншому не скаже, що, боже, продавати це соромно. Але якщо не продавати, то хто у вас дізнається і ви купите? Ну, наприклад, сьогодні, поки я гуляла на вулиці, це свіженький кейс, да? Поки я гуляла на вулиці, в мене купили сьогодні колоду «Нові часи, нові можливості», замовили на організацію, і колоду «Злітай». В мене ФОП третя група, да, я маю можливість продавати організаціям. Якби я нею не користувалася, якби я нею не, неї, її не показувала, вибачте, якби я про неї не розповідала, то як би ці люди дізналися, що в мене можна купити? Е, досліджуємо, Олечка, дякую, тому досліджуємо, наскільки ви продаєте через ваші акаунти, через ваші, ваші соціальні мережі. Е, раніше казали, що кожен третій, четвертий пост має бути продаючим. Я про себе скажу, що в мене вже професійна деформація, в мене іноді я продажі роблю практично в кожному дописі, вибачайте, той, хто мене читає, але продавати теж можна по-різному, да? Можна продавати через е, історії, можна продавати, е, ніяк не зрозумію, що продавати. Галиночка, е, я можу запросити вас до себе на консультацію, тому що ви не проходили, мені здається, не одну мою, е, е, не одну мою програму, да? У мене є така опція, хто ніколи до мене не проходив нічого мого, там платно чи безкоштовно, да, ви можете за п'ятнадцять хвилин записатися, і я вас візьму, я вам проконсультую, а ви вже потім захочете, будете притримуватися. п'ятнадцять хвилин вам експрес-консультації буде достатньо.
Альоночка Маляренко, привіт, дорогенька. Отже, повертаємося в те, що продавати. Якщо ви не продаєте, то тоді питання, як ви будете заробляти гроші в соціальних мережах. Якщо, от як Галина пише, я не розумію, що продавати, welcome, будь ласка, приходьте на консультацію. Якщо ви ні одного разу в мене не були на моїх програмах платних і безкоштовних, тобто, ну, ви мене вперше сьогодні бачите, в мене така є опція, я беру не більше сіми чоловік в місяць безкоштовно по п'ятнадцять хвилин, але я ще раз кажу, якщо ви мене бачите вперше. Тому можете прийти, і ми з вами за п'ятнадцять хвилин, повірте мені, накидаємо достатній план, що вам продавати. Поїхали далі. Е, якщо у вас, ви знаєте, що продавати, але не продається, тоді питання, що мені заважає, які страхи заважають, як мені з ними попрацювати. На сьогоднішній день є, отак от верніше, да, є величезна кількість різноманітних технік по боротьбі з страхами, по, по боротьбі з обмеженнями якимись таких, які є в голові. Працюйте і продавайте. І карта буде підказувати нам, давати підказочку на питання. Що мені варто зробити для того, щоб мої соціальні мережі продавали більш ефективно? Що мені потрібно зробити, щоб мої соціальні мережі продавали більш ефективно? Ось така карта. Що мені потрібно зробити, щоб мої соціальні мережі продавали більш ефективно? А, ну, для мене ця карта про нагадувати клієнтам про цінність часу, що ви можете самі, ну, я сама пройшла цей шлях, коли я е, дуже багато проходила безкоштовно, потім цього безкоштовного наїлася, перейшла, почала купувати у, у моїх колег-експертів якісь курси, потім пішла в якесь наставництво, я розумію, що я так добиваюся якихось більших шляхів. Тому можете нагадувати для клієнтів, що цінність часу, можете прописати собі знову ж таку, таку якусь серію безкоштовних консультацій, які будуть вас потім вести вже до більш серйозних замовлень. Ну що, йдемо з нами з вами далі. Нам залишилось, мені здається, да, два питаннячка. Чи є приріст по підписникам? Ми досліджуємо з вами соціальні мережі як інструмент тренера, але я кажу і ще раз нагадую, що можна досліджувати як інструмент коуча, онлайн-підприємця, ем ел ем-підприємця. Чи є приріст по підписникам? І в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в LinkedIn, і, віз-, і, і скрізь можна це перевірити. Про що говорить? Ну, тобто не треба там, боже, в мене там відписалося два чоловіки, підписалося п'ять, це погано. Ні. Погано, коли у вас кожного місяця відписується мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят, да, тобто тоді ви щось робите не те. Не потрібно на цьому, знаєте, прям лягати і вставати, думати, боже, що мені зробити, як мені танцювати з бубнами, щоб підписалися люди. Ні, такого не потрібно робити. Тому якби все з розумом, все, все нормально. І тоді ви е, Зависла хвилинку. Тоді ви, так як я колись робила в дві тисячі шістнадцятому році, я прям вела собі таку статистику, да? Початок місяця, кінець місяця, скільки в мене підписників в Інстаграм, скільки в мене підписників на Фейсбуці, чи є приріст, чи є убуток, і що я з цим хочу робити. На Фейсбуці, знову ж таки, ділюсь своїми результатами, на Фейсбуці у мене з цим все добре. Інстаграм у мене там прийшло десять, пішло десять, прийшло десять, пішло десять. А зараз буду використовувати рекламу на, в Інстаграм по залученню підписників, і потім вже буду трансформувати їх в покупців, побачу, що це дасть. Це, знову ж таки, мій досвід, побачу, ну, для мене це експеримент. Ну і останній пункт, да, давайте ще карту витягнемо, що мені потрібно робити, щоб був приріст по підписникам. Що мені потрібно робити із своїми соціальними мережами, щоб був приріст по підписникам. Що мені потрібно робити, щоб у мене в моїх соціальних мережах був приріст по підписникам? Е, Тут, як бачите, ну, те, що бачу я, там, там старі фотографії, е, для мене це переглянути взагалі, е, які в мене є цілі на цей рік, а, чи вони зараз збігаються з моїм станом. Можливо, щось подивитися, щось таке м, стареньке, що я вже забула, воно буде працювати. Ну і останній пункт на сьогодні, трішки затримую вас, вибачте. Що би вашому клієнту хотілося побачити в ваших соціальних мережах? Що би вашому клієнту, теперішньому чи майбутньому, хотілося побачити в соціальних мережах? Знову ж таки, повертаюсь до того, що в нас іноді замилене око, і вам здається, що всі знають, що, не знаю, Ольга Кияшко малює мандали. Олечка, ти ще малюєш мандали? Напиши мені, да? Всі знають, що там Леонід Ніколаєв, привіт тобі, Льоня, якщо ти зараз зі мною, Леонід Ніколаєв, тренер, сьогодні проводить, запускає конференцію для тренерів. До речі, участь безкоштовна. І, і вже всі знають, що Льоня крутезний тренер. Але ні, є люди, які тільки-тільки підписались на вас. Періодично треба нагадувати, що ось такий є матеріал для новачків. Якщо у вас десь він окремо взагалі викладений на сайті, як у мене, я періодично нагадую. Ось, будь ласка, три посилання, як збільшити продажі. <laughs> Льонь, ти як іммігріруючий, да, на Ютубі, то там, то там. Ось тут у мене для тих, у кого немає продажів, ось тут у мене для тих, кому треба попрацювати страхами, є три статті, які з шістнадцятого року вони актуальні. Я її періодично її повторюю. От, тому, якщо ви думаєте, що всі знають, чим ви займаєтеся, періодично нагадуйте, що взагалі-то я от такий-то тренер, взагалі-то я ось такий-то експерт, взагалі-то у мене ось такий, про мене в цифрах, дуже класно заходять дописи про мене в цифрах. І знову ж можна попросити ваших нових підписників написати, про що я взагалі для вас, що би ви хотіли більше мене читати. Ви хотіли, нещодавно робила опис, до речі, стосовно цих ефірів, ви би хотіли дивитися ефіри чи коротенький рілс на тему інструменти тренера. І, ну, мабуть, вісімдесят відсотків моїх підписників на Фейсбуці написали коротенькі ефіри. Власне, що я і роблю. Ну і підказочка.
На це питання, що моєму клієнту хочеться бачити зараз в моїх дописах, в моїх, моїй інформації. Що моєму клієнту хочеться бачити в моїх соціальних мережах, що моєму клієнту хочеться бачити в моїх соціальних мережах. І в мене тут все просто, тут ви бачите, що це е, розклад в аеропорту, і для мене це про е, наші міні-подорожі. Ми зараз не виїжджаємо з моєю подругою з території України, але про якісь наші міні-подорожі, навіть те, що ми десь кудись вийшли, в якусь нову, нову локацію, тому що зараз, ну, те, що я бачу, люди стомилися від новин, люди стомилися від якоїсь правильної інформації, на жаль, ну, не переварюють вже, да, але якісь такі, от ми вчора ходили в театр, і прям купа лайків, і там сто вісімдесят вісім переглядів сторіс на Фейсбуці, я вважаю, що це класний результат. Тому моя аудиторія хоче бачити щось про життя. Ось такий невеличкий ефір на вісімнадцять хвилин п'ятдесят шість секунд, вибачте, затрималась. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи я вас надихнула прокачати ваші соціальні мережі, чи ви зрозуміли, що треба таки звернути увагу, можливо, на в якійсь соцмережі ви заходили вже сто вісімдесят років тому і треба на них переглянути. Ну і хто сміливий, можете написати мені в коментарях, який ви зробите перший крок, а я поки що витягну для нас таку мотиваційну фразу з цієї колоди, і вона буде якось про наші соціальні мережі. І звучить вона так: в метушні і хаосі зберігай спокій. В метушні відсвічує, в метушні і хаосі зберігай спокій. В метушні і хаосі зберігай спокій. Е, напишіть мені в коментарях, чи цінні для вас ці ефіри по понеділках увечері, чи я їх залишаю, тому що в мене є ще теми на шість-сім ефірів так точно. Ну і нагадую, що завтра на Фейсбуці, на Фейсбуці о восьмій тридцять ранку буде магія ранку, вівторок і четвер ви приходите, дивитесь, і на Ютубі ви приходите і дивитеся ці ефіри. Друзі, всім велике перший раз, ви сьогодні перший раз, Галина, да, я так розумію. Швиденько хотіла підвести підсумок. Льоня Ніколаєв, побачила тебе, бачиш, і втратила фокус. Друзі, нагадую, що соціальні мережі перший раз потрапила, і то на кінець. Це другий, це другий ефір, друзі, це другий випуск, і я планую їх проводити по понеділках о вісімнадцятій нуль нуль. Надихнула, як завжди, дякую. Я нагадую вам, що соціальні мережі – це ваш щоденник. І не може бути кожного дня математика, математика, математика. Десь буде математика, десь буде малювання, десь буде фізкультура. Це метафорично, звичайно, да? Тому десь ми показуємо, як ми вирощуємо орхідеї, десь як ми готуємо борщ, десь як ми продаємо, десь як ми проводимо ефіри. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це і будьте більше в коннекті з вашою аудиторією, запитуйте, люди радо вам будуть відповідати. Все, друзі, всім пока, гарного вечора, а я побігла на конференцію для тренерів від Леоніда Ніколаєва.
Звичайно, проводить завжди цікаво і корисно. Хто не бачив, будь ласка, заходьте до Леоніда Ніколаєва в профіль, там буде вже посилання, можна зареєструватися. Участь для тренерів, вірніше, участь для всіх безкоштовна, максимальна користь для тих, хто хоче бути тренером, хто планує бути тренером, хто збирає різноманітні вправи для тренерів. Все, всім пока-пока і до зустрічі наступного разу.